Тарас Григорович Шевченко «Дівичії ночі». Розплелась густа коса аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану і в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й завмерли, плачем пройнялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли немає вірної дружини, немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити, з ким, світе лукавий? Скажи мені, нащо мені тая слава? Слава. Я любить, я жити хочу серцем, не красою. А вони завидують, гордою і злою, злії люди нарікають, та того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не самотня, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.